Доброго часу доби всім, вітаю на своєму каналі. Сьогодні у продаж залітає машина мого друга особисто, Volkswagen E-Golf 2015 року випуску, 24 кВт батарея, на доволі хорошій комплектації з шкіряним салоном. Машина має стан, наближений до ідеального. Абсолютно вся машина в рідній фарбі. Виглядає досить класно після поліровки, після хімчистки. Дуже свіженько. Пробіг 98 тисяч кілометрів, приганялась вона з пробігом 86. Це за рік часу машина наїздила 12 тисяч. Було замінено одразу масло в редукторі, передні амортизатори з опорами по виробнику Bilstein, ну і фільтр салону. Станом на сьогоднішній день машина не потребує жодних вкладень. <clears throat> Машина дуже комфортна, як на такий клас. Ось такий стан. Практично навіть немає царапин, сколів. Десь там може якась м'ятинка малесенька на дверцятах передніх правих бачу є. Фари дуже класні LED. Покажу салон ще. Всі вікна оригінальні. Ось такий салон. Шкіра в чудовому стані, кермо також. Машина має звіт Car Vertical PDF файлом додасться. Сервісна документація, два ключі. Ось такий стан. Задній ряд взагалі фактично як новий. Якихось там певних пошкоджень, царапин я не бачу навіть на пластмасі. Покажу одразу показники товщиноміра, щоб довести те, що машина в рідній фарбі вся. Дах. Надіюсь, буде видно. Чудово. Капот. Чудово. Крило переднє праве. Двері пасажирські передні, праві. Двері задні праві. Крило переднє праве. Арочка. Ось такі показники. Кришка багажника. Цілесенька. Оптика доволі і такому практично ідеальний стан має, ніяких запотівань, тріщин і так далі. Завод. Єдиний нюанс, зараз покажу, приближу. Оце от єдиний є такий малесенький-малесенький. Дуті крижик, малесенький. Це стик крила і бампера. Там протирає завжди в цих місцях.
Двері задні ліві. Двері водійські. Дах з цього боку ще. Чудово. Крило переднє ліве. Чудово, капот. Чудово. Вікна всі оригінальні, повторююсь. Загалом машина просто ідеальний варіант для міста на кожен день. Особливо, якщо її заряджати не на загальних зарядках міських, а вдома. Якщо ще по нічному тарифу, то це взагалі ідеальний варіант. Ціна буде 12 500 доларів. Плюс якийсь торг є, в принципі, як завжди. Будь-який вид переоформлення. Всім дякую за увагу. Звертайтеся за вказаним номером телефону.